Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок на YouTube. І сьогодні я вам розповім все про таку вправу, як підняття ніг до турніка. Всі різновиди даної вправи прокачують один і той же м'яз. Вони відрізняються за зовнішнім виглядом та ступенем складності. Але в усіх них прокачується прес, здебільшого нижній та середній, в меншій мірі верхній. Також м'язами-асистентами є м'язи спини. Ви здивуєтесь, чому тут працюють м'язи спини? Але вони працюють тут через те, що при підняттях ніг до турніка ви також піднімаєте тулуб. От. Це значно спростить виконання вправи. Але м'язи спини тут є лише асистентами, вони не прокачуються.
Доброго дня! Я Назар Животченко. Я покажу вам прості приклади піднять ніг до турніка.
Такий різновид даної вправи є самим простим. Даний типаж вправи є дуже простим, і тому, я думаю, ним будуть користуватись ті люди, які навіть на турніку з трудом висять. Ви маєте піднімати ноги до кута 90 градусів. Тобто отак. Вони повинні триматися разом. Якщо у вас вийде зробити так 20 разів, то ви можете переходити до таких піднять ніг. Підняття зігнутих ніг на максимум. Такий різновид даної вправи є складнішим за попередній, але все одно він є дуже простим. Загалом він підготовчий. Техніка тут така. Ноги повинні бути разом. Ви повинні їх підняти як можна вище. Розкачка повинна бути мінімальна. Можна робити, звісно, швидше. Але будьте обережні, бо ви можете вдарити себе, як я тільки що. Якщо ви можете зробити 20 таких піднять ніг до турніка, то ви можете переходити до такого різновиду цієї вправи.
Підняття рівних ніг до кута 90 градусів. Такий різновид даної вправи все одно залишається простим і здебільшого підготовчим. Техніка виконання в нього така. Ну, ви, звісно, беретеся десь на ширині плечей, може трішки ширше. Ноги тримаєте разом і піднімайте їх до кута 90 градусів. Ноги повинні бути ідеально рівними. Якщо ви можете так зробити разів за 20, то можете переходити до таких піднять ніг до турніка. Підняття ніг до турніка. Такий типаж цієї вправи є середнім по складності, здебільшого ті, хто здають на розряд, використовують саме його. Техніка виконання цієї вправи така. Беретесь приблизно на ширині плечей та піднімаєте ноги. Вони у вас не є ідеально рівними, тобто ви їх, як бачите, згибаєте. Якщо ви можете зробити так разів за 20, то можете переходити до піднять рівних ніг до турніка. Підняття рівних ніг до турніка. Ця вправа є досить складною, так як окрім непоганого преса, вам також знадобиться деяка розтяжка. Вона повинна бути приблизно такою. Тобто ви без труда повинні вміти тримати таку розтяжку. Техніка виконання даної вправи наступна. Беретесь на ширині плечей, держите ноги біля до друга, піднімаєте їх до турніка та тримаєте їх ідеально рівними весь час. Якщо ви можете так зробити разів за 20, то переходьте до наступного виду вправи. Підняття ніг до турніка від кута 90 градусів. У цій вправі більшу участь починають брати м'язи верхнього преса. М'язи нижнього преса напружуються трішки менше, а м'язи середнього преса напружуються в тій же мірі. Техніка виконання даної вправи така. Ноги ви тримаєте біля до друга. Тримайте їх ідеально рівними. Ну, якщо у вас не виходить ідеально рівними, можете для початку їх згибати. Піднімаєте їх до турніка, потім опускаєте до кута 90 градусів і робите так, як можна більше.
Ця вправа є самим складним різновидом. Якщо ви освоїли і такий вид піднять ніг до турніка, тобто ви можете так підняти ноги до турніка 20 разів, то вам слід використовувати вагу. Купити отакі чудові штуки або самому зробити та піднімати ноги до турніка. Можна хоч так, можна і отак от. Вправа сильно ускладнюється. Ви відчуєте різницю в виконанні вправи, навіть якщо повісите на ноги лише пів кілограма. А цей додаток буде для тих, хто не може підняти ноги навіть от отак. Базовою вправою для такої вправи буде ось така вправа. Ну а для тих, хто не може зробити навіть і так, рекомендую робити ось таке. Ну або якщо у вас так швидко не виходить, робіть отак от, як можете. Ну, а для тих, хто не може зробити навіть і так, рекомендую робити от таку вправу. Негативні повтори. Ну а для тих, хто не може зробити навіть і так, я хочу сказати, мені вас жаль. Тепер я хочу розповісти про травми в даній вправі. Перша травма дуже серйозна. Ви можете отак от ноги до турніка піднімати, тобто якщо ви піднімаєте не рівні ноги, а піднімаєте отак от зігнуті, то у вас можуть бути травми колін, так як нагрузка на коліна дуже велика, ваші коліна можуть просто вилетіти на 3 метри. Ну, а другий вид травм банальний. Ви просто робите, робите, потім зіскакуєте і падаєте, розбиваєте там собі щось, руку ламаєте. Загалом це всі травми. А, я ще забув вам сказати про такий варіант. Ви піднімаєте ноги до турніка, не розраховували свої сили, бо ви вже дуже сильні, у вас пресюра дуже мощна. І ударились ногами об турнік, от отак от. А, і поламали їх. Поламали собі отут, поламали на стопі, пальці поламали, та що завгодно. Але це не є серйозно.
З вами був Назар Животченко та Богдан Животченко, який зараз загалом мене і піднімає.